Всім привіт! І ви на каналі Оля та Веселілі. Сьогодні я буду знімати оновлення, але я гадаю, що я трішки запізнилася, бо я не так часто захожу в awatar Worden. Так що я буду знімати про оновлення. Заходимо. Так, зараз ми будемо оновляти awatar Worden. Натискаємо оновити. Чекаємо. Так, в нас воно вже оновилося. Так, ми чекаємо, поки воно загрузиться. Так. Ось у нас. Заходимо. Так. Давайте подивимося. О, боже мій. Як мене цей аватар дивує. Так. Так, подивимося, що в нас ось тут. Ви уявляєте собі? Супер! Дивіться, тут шкільний автобус. Дивіться, супер. Як в нього? <laughs> Супер, так. А як в нього? А. Вау, супер. Ой. А тут можна якось відправитися чи що? Чи як то якось. О, поїхав. Супер. Так, зараз подивимося. Він нас хоч відвезе. І кудись він поїхав. Так. Зараз. Ось автобус приїхав. Тут, ну, тільки дозволили шкільний автобус. Так більше нічого. Ні, ну мені сподобалося. Я не знаю, як вам, але мені дуже. І тут, якщо що, в новій локації, яке я основному відео теж. Тут Добре. Десь, ну, добре. Ну, тут ще й не тільки школу, тут ще й дитячий садочок. Я гадаю, що це відео всім сподобалося, і ми будемо вже з вами прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей. Будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Для вас це не важко, а для мене приємно. Всім па-па, до зустрічі!